Демодекоз – це паразитарне захворювання шкіри, що викликають кліщі роду Demodex. У нормі ці кліщі можуть жити у волосяних фолікулах та сальних залозах шкіри тварини і не завдавати шкоди. Але при зниженні імунітету або інших проблемах організму вони починають надмірно розмножуватись і викликати хворобу. Самка кліща відкладає до 20 яєць. Через декілька днів з яйця виходить личинка з 3 парами лапок. Личинка ще не здатна до розмноження. Її завдання – їсти та рости. Через деякий час личинка перетворюється на німфу – проміжну стадію. Вона вже має 4 пари лапок, але ще не повністю сформована. Вона продовжує харчуватись і готуватись до дорослого життя. На 15-25 день життя від народження німфа стає статевозрілим кліщем, і цикл повторюється. Про особливості перебігу демодекозу поговоримо у другій частині.